Тиждень, я нагадаю, тривають протести після того, як прем'єр оголосив про те, що Тбілісі до двадцять дев'ятого року ставить на паузу питання про відкриття перемовин про вступ до Євросоюзу, тобто євроінтеграція на великій паузі у Грузії. Як ви на сьогодні, через тиждень протестів, оцінюєте протистояння влади та опозиції в країні?
Ну, дивіться, я, я по-перше, хочу сказати вам, що і, ну, підкреслити, що там сценарії розвитку событий, які зараз в Грузії, ну, практично, практично ідентичні то, що було в дві тисячі чотирнадцятому році у нас тут в Києві. Я аж а, то хочу, то хочу сказати, казати, що аж, аж дати співпадають так дивовижно, що я аж, ну, тремчу і не можу це і не, не, не казати якимось чином. Але а, а, погано то, що влада не тут, влада не в Грузії не навчається на, на, на помилках або української влади, або на своїх помилках, і воно упорно продовжує йти таким от, от таким черговим, я би казав, прямолінійним шляхом, який їх до добра не доведе. А що в Грузії? В Грузії терор. Терор, і якщо там углубитися в, в історію событий, ми, ми зрозуміємо, що зараз, ну, це мітинги і, і виступи, ну, проти правлячої партії і правлячого режиму, вони, ну, дійсно не, не, не організовані опозицією. Може бути, влада намагається показати суспільству там і міжнародному сообществу, то, що от так опозиціонери, вони перейшли на кардинальні дії, вони заправляють і вони надають допомогу. Так, я думаю, що да, відчасті це правда. Але насправді <clears throat> то, що опозиція була не в змозі якимось чином протестувати ті вибори, які для них пройшли ну, не, не, не з перемогою, а з поразкою, я би казав, вони не були готові для того, щоб продовжити боротьбу. Чомусь, коли я з ними спілкувався, я мав таке враження, що вони настільки впевнені в тому, що вони переможуть, що вони практично не готувалися ні, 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 ніяк, ні, ніякого іншого сценарію. Так для них був один сценарій, вони перемагають. Але а то, що казали всі, казали всі спеціалісти, казали всі аналітики, що буде таким чином, що так, такі ресурси є у влади, буде не, не так, а от так. І, і після того буде дійсно і а, а, протести, і виступи, і так далі. Вони прийняли а, це до уваги, і нібито от, от так вони дійшли до моменту. Потім ми бачили, що все тривало по пару днів, там, ну, перейшли в юридичну площину і, опять же, намагалися якимось чином там об'єднатися, не об'єдналися, це вже інше питання, об'єднатися для того, щоб, ну, достичь якихось там певних результатів. Результатів не було. Але дивовижно то, що <laughs> я спочатку, спочатку нашого, нашої розмови казав, що, ну, влада в Грузії, вона умудряється повторювати абсолютно ті, ті кроки, які, які тут проходила влада Януковича. І вони от якимось дивовижним чином умудрились проти себе ще і збунтувати і молоде покоління. Так що я вот эти два феномена, они, они ну, трошки взаимопов'язані, але в основному вони не взаимопов'язані. Тепер вот, вот тими виступами, тими обуренням і, і я би сказав, центром цього обурення є молодь Грузії. І молодь Грузії, я думаю, що вона налаштована радикально. Так що я, я думаю, що наступний тиждень, два, три, це буде терор, це буде якимось чином намагання провлади, провладної партії і, і влади самої запугати молодь, запугати тих мітингарів, які намагаються, ну, до речі, вони вже мають якісь там а, серйозні а, свої умови. І, і а, я думаю, що ці умови провладна партія і влада не збирається виконувати. Це буде дуже довго тривати. Я не знаю, у кого вистачить більше витримки, але я думаю, що треба витримувати, треба триматися, треба грузинам допомагати, як, як і допомагали українцям в четвертому році тут. І я думаю, що перемога буде за, за прогрес, перемога буде за західну орієнтацію, перемога буде за Європу, перемога буде за, за тими людьми, які прагнуть і намагаються жити в Грузії, а одночасно жити в Європі.
Пане Арчиле, до наших справ українських, хоч Дональд Трамп ще не висловив свою позицію, та іноземна преса доволі ретельно аналізує все, що відбувається довкола нашої держави. От, до прикладу, у Reuters прийшли висновку, що будь-які потенційні плани Трампа щодо України будуть зведені до формули територіальні поступки без членства в НАТО. За великим рахунком, ми тут в Україні це називаємо мир в обмін на території. Чи правильно припускати, що нас е, виводять саме на таке рішення?
Я вважаю, це, що це можливо, тому що ну, іншого виходу я, я ну, наразі не бачу. Я не бачу іншого виходу сьогодні. Може бути, це якась довгосрочна або стратегічний якийсь то план. І е, втілювання цього плану, ну, мабуть, не, не одного або двох років е, справ. Це може продовжувати десятиліття, яке було в Східній і Західній Німеччині. І то, той же самий сценарій може бути використаний в Україні. Але тут е, справа в іншому. Ми, ми розуміємо, що Трамп вже elected president, він буде вступати в свою должность в наступному році. І я думаю, що зараз в Україні мусить бути серйозний, ну, <laughs> я не, я не, я не хочу використовувати це слово, але все-таки я кажу, потужне намагання для того, щоб ну, якимось чином повлиять на окружающих, ну, тих людей, які майбутні виконуючі тих или иных должностей в, в будущей адміністрації президента Трампа. Це, по-перше, дипломатія наша, вона буде така, має бути така серйозна і, ну, як би сказати, правильно налаштована. І тут, тут треба не упускати з зору то, що <clears throat> в реальності ми можемо використати наших союзників, європейців, для того, щоб ми, опять же, тиснули на окружающих Трампа, для того, щоб ми намагалися якимось чином налаштувати його бачення, його мировоззрение на то, що нам вигідно, на то, що Україні, і на то, що в реальності є правдою. Так що це політика європейського і, і підготовки, і, я би сказав, ну, то ж, теж таке слово, може бути, не зовсім правильне, а вербовки наших <clears throat> друзів для того, щоб вони проводили нашу політику співвідношення з Сполученими Штатами і намагались там достичь з того боку, а з іншого боку, наша дипломатія має бути такою предупреждаючою, предупреждаючою для того, щоб в момент, коли Трамп вже буде робити якісь серйозні заяви, на той момент, щоб у нього були можливості і, ну, була вже сформована думка своя. І ця, ця, цю, цю думку треба формувати вже, вже зараз.
Ну і ще одна цікава концепція з'явилася цього тижня. Міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок допустила відправлення німецьких миротворців до України в разі припинення вогню. Die Welt пише. Історія в тому, що ми пам'ятаємо, три роки тому від Німеччини нам обіцяли лише шоломи, якщо пам'ятаєте. А тепер мова йде про буквально військовий контингент boots on the ground. Що причинило такі зміни в керівництві Німеччини, на вашу думку?
Ну, дивіться, я, я сам пам'ятаю, коли я був радником Степана Тимофеевича Полторака, коли ми намагалися создати групу високопоставлених радників, і я розмовляв з посольством е, Німеччини, і тоді е, мені було так, ну, дуже, дуже, дуже чітко казано, що ви знаєте, що, ну, Німеччина не буде в, в яких-то там defense, в воєнних відносинах приймати участь, але ми радника там, ну, максимум радника можемо на, для вас надіслати. Тобто момент з дві тисячі чотирнадцятого року до сьогоднішнього дня для Німеччини дуже змінився, дуже змінився. Це то до неузнаваємості, я би казав. Але позиція а, Анналена Бербок, вона також є приватною, несмотря на те, що, незважаючи на те, що вона є політичним назначенцем, і, і вона може більш-менш влиять на, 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 я бы сказал, на политическую частину рішення вот вопроса размещения боевого, бой, ну, войсковых, немецких, немецких войсковых на территории Украины. Але я більше би вважав і більше би оцінював її заяву як технічну, технічну в тому плані, що ну так, якщо буде прийнято таке рішення на рівні там канцлера, на рівні правящої партії і на рівні там коаліції і Бундестагу, то, ну, то Зондерштаб, вони готові, наприклад, надати такий контингент. Але ми всі добре розуміємо, що це не тільки рішення Німеччини, тому що Німеччина є часть НАТО, і, і НАТО буде загально таким, я би сказав, довгим голосуванням за, проти, утримався і так далі, приймати такі рішення, якщо такі рішення будуть на часі.
Пане Арчиле, вдячні вам за вашу експертизу і ваш час. Полковник у запасі, колишній військовий аташе Грузії в Сполучених Штатах Америки, радник прем'єр-міністра та міністра оборони України чотирнадцятого-дев'ятнадцятого років Арчил ЦИНЦАДЗЕ був на прямому цієї миті. Друзі, ми ж рухаємося далі.